Старший аркан МАГ. Під номером 1 він проходить. Зараз ми трошки по символізму швиденько пройдемось. Маг взагалі це вже така собі особистість. І тут багато дуже символів у нього. Ну, наприклад, стіл. Стіл у нас показує, що він поєднаний з реальністю, цей чоловік. Цей стіл символізує як вівтар, так і те, що він весь час вчиться, поновлює свої знання, набуває своїх знань. На столі ми бачимо 4 предмети. Це символи стихій. Це жезл, меч, кубок і пентакль. Це означає, що у мага є всі ресурси. І оце, власне, головне значення, яке я пропоную вам запам'ятати. Маг – це людина, в якої є всі ресурси, щоб вирішити ситуацію, про яку ви запитуєте. Тобто у розкладах це або звернення до спеціаліста, саме до спеціаліста, вузького спеціаліста в даній конкретній ситуації. Да? Наприклад, там, якщо по здоров'ю, то він чітко показує, що треба звернутися до вузькоспецифічного лікаря. Наприклад, якщо, ну, про що б ви не запитували, це говорить, ця карта показує людину, у якої є всі ресурси для вирішення ситуації, навіть якщо вам здається, що це не так. Він завжди бачить кілька варіантів, кілька виходів. Маг – це маг, це чарівник, це чаклун, це практик, езотерик, людина, яка, ну, не обов'язково езотерик, але і це також ця карта показує. Магічні здібності є 100%. Причому, якщо дурень символізує людину, яка ще не практикує, а просто ще тільки цікавиться, тільки на порозі магічних розкриттів і так далі, розпаковок, то тут уже розпакований практик, або практик, який уже розпаковується. Тобто він уже йде цим шляхом, він уже щось пробує, практикує, якась ритуаліка присутня і так далі. Він покладається виключно на себе і на вищі сили, можна так сказати. Наприклад, його оцей жест, одна рука вгорі, інша внизу, він показує оцей славнозвісний, демонструє славнозвісний вислів містичний, що вгорі, те і внизу. Плюс він показує, що він є передавачем, посередником між вищими силами і земною реальністю. Тобто він пропускає через себе енергії. Далі, оця лемініската, ну, взагалі її іноді розглядають як вісімку, ну, якби і як вісімку її розглядають, і як нескінченність. І як вісімка, ну, є така думка, що вісімка – це число Христа. Да? Тобто з цим це також пов'язано. Плюс це знак Святого Духа, знак взагалі життя, нескінченності життя, ну, типу Божий помазаник, щось таке.
Взагалі, символ циклічності, символ, нескінченності, як я вже сказала. Плюс на його пояс зверніть увагу, це не просто пояс, це змія, яка кусає себе за хвіст. Славнозвісний Уроборос. Знову ж таки, символ циклічності, символ нескінченності, безкінечності, символ того, що він починає спочатку кожен раз. Тобто це може бути в стосунках ознакою, ця карта може бути ознакою не такої нестабільної, знову ж таки, людини. Людини-маніпулятора, людини, яка буде викручувати реальність на свою користь, буде робити так, як зручно йому, він одинак. І він робить так, як йому зручно. Ніщо не істина і все дозволено. Розумієте? Тобто оця така трошки історія. Отут вже є такий певний егоцентризм, тут вже є маніпулятивність, і тут вже може бути і обман, тому що тут буде хитрість маніпуляції. Не настільки обман, як по дияволу, потім ми дійдемо, але тут вже теж може бути нещирість. Якщо дурень він щирий, чистий, прозорий, то тут вже не так все однозначно. Повертаючись до кольорів, жовтий фон на будь-якій карті – це у нас сонце, божественна присутність, присутність вищих сил, благословення вищих сил. Білий колір символізує чистоту помислів, а також перспективу. Тут є перспектива, тобто білий колір, він містить в собі всі кольори. Це означає, що якщо у нас багато білого на карті, то ми маємо справу з перспективою ситуації. Лілії і троянди, квіти внизу. Лілії у нас показують символ чистоти, троянди – символ кохання. Ну і загалом ці квіти, вони показують таке стремління до як бездоганності, до бездоганності або до духовного зростання. Швидше за все і те, і те, тому що тут переплетені і рози, і троянди, і лілії. Перепрошую. Ще трошечки про стихії би хотіла сказати, нагадати, да, що меч у нас відповідає за стихію повітря, тобто це розум, це інсайти, це інформація, яку маг отримує згори. Далі у нас пентакль – це земля, і це його вміння транслювати все це і реалізовувати в реальності. Тобто він пропускає ідеї через себе і випускає їх у світ. Він може їх реалізовувати самостійно, тобто він знаходиться, якби він як посередник між небом і землею, але посередник, який стоїть ногами на землі, розумієте? Тобто він знає, як реалізувати ці знання практичним чином в реальності. Маг, також головна помилка магів, в кого нумерологічна аркан маг по народженню, іноді намагаються реалізувати абсолютно всі ідеї, які їм приходять, і входять в депресію через те, що це неможливо. Їм дуже багато приходить ідей. В них просто от відкритий родничок, в них просто відкритий оцей потік. І вони просто весь час отримують цю інформацію, ідеї, інсайти весь час приходять. Це означає, як з цим боротися. Треба просто це випускати в світ. Не всі ідеї маг має реалізовувати самостійно. Він повинен частину ідей, велику частину, значну, випускати, ділитися, і поряд з ним, ну, до нього будуть приходити ті люди, які можуть це реалізувати і які будуть це реалізовувати. І це класно. Тобто магу треба навчитися не жадничати. Розумієте, він як труба, через яку йде щось, да, йде інформація. Якщо там запруди робить, трубу розірве. Тому йому треба залишатися максимально таким непредвзятим і чистим. І, ну, отак от. І пропускати через себе інформацію, віддавати її, не жаліти, не зажимати, не шкодувати. Червоний колір взагалі на карті, і оця червона накидка, так сказати, мантія або плащ мага символізує пристрасть і якби здатність до діяльності, здатність до реалізації цих задумів. Тобто, якби він стояв просто в білому, то він би просто приймав цю інформацію, да, і він би не міг взагалі нічого реалізувати. Червона накидка нам показує, що він може реалізувати дуже багато з того, що він отримує, да, з тих інсайтів, з тієї інформації. Він може втілити це все в реальність. Іноді через інших людей, але часто сам по собі. Знаєте, знайшла такі прикольні сигніфікатори, <laughs> можна так сказати, ну, уособлення мага, да, які ми всі знаємо. Наприклад, магом можна вважати Гаррі Поттера, Мерліна, хоча от, ну, Мерліна, да, також можна. Я його більше бачу як самітника, але нехай буде Мерлін. Професор Фауст у Гете і алхімік Пауло Коельо. Я згодна з алхіміком, згодна. Причому алхімік, мені здається, він наполовину дурень, наполовину маг, щось таке. Ну і Остап Бендер, як перевернутий маг, також пропонується. Ще по значенням, окрім маніпулятора, ну це так в практичних значеннях, він часто виходить як маніпуляції, намагання схилити там вас на якусь сторону, да, залежно від питання. Взагалі таке загальне значення – це сила волі, це дуже вольовий чоловік. Також чаклун, да, магічні здібності. Взагалі-то це сила волі. Також це інсайти, натхнення, отримання певної інформації, да, яку вам треба буде реалізовувати або щось з нею робити. Майстерність, до речі, майстерність по магу дуже часто прям лунає таке значення, майстерність. З цим я теж дуже сильно погоджуюсь. Майстерність, організованість, тому що маг, він організовує своє життя, так, як йому це зручно, і так, як це дозволить йому влучно свої, якби, показати, проявити свої здібності. Ну і взагалі вміння працювати з інформацією, самоорганізація також проявляється по магу. Так, я не доказала про всі символи. Пентакль у нас про землю я сказала, меч я сказала, це повітря, наші інсайти, розум і так далі. Кубки – наші почуття, наші відчуття, наша інтуїція, наша творчість. І жезл – це, в принципі, енергія, активність, ініціатива, до речі, маг – це ініціатива обов'язково. До речі, відповідь на питання він дає так, чи буде зачаття вагітність – це так, але тут є така думка, що вагітність може бути складною, да, там під наглядом спеціалістів. Але, в принципі, про зачаття і чи будуть діти, він дає відповідь так. Тут все про це говорить нам, всі кольори нам про це говорять. Загалом дуже позитивна карта, але, як я вже сказала, вона іноді може означати маніпуляторів, і обман, і шахраїв, і... Ой, я забула, як оці називаються, альфонси, <laughs> забула. От. А по грошам це, в принципі, карта, ну, такого завзятого чоловіка, ну, або жінки, в принципі, не обов'язково не прив'язуємося до статі по картам Таро, це все дуже варіативно. Це людина, яка завзята, така предприимчива людина, яка може заробити, завжди береться за роботу, така рукаста людина, майстер на всі руки, ну, майстерність і взагалі можливість і бажання заробити. Такий шустрий маг, він шустрий, <laughs> він такий не сидить на місці, він не закривається, це спілкування, це такий екстраверсія така. Якщо самітник, дев'ятий аркан, ми дійдемо до нього, це інтроверсія, то тут яскрава екстраверсія. Спілкування і взагалі на питання порада, да, ця карта буде говорити про те, що треба спілкуватися з людьми, треба проявляти активність, треба проявляти ініціативу, бути заповзятливим, не сидіти, не закриватися в собі і так далі. Ось такий був у нас сьогодні маг. І намагаюся зрозуміти, чи все вам сказала. Ну, начебто все, що хотіла сказати, все начебто сказала. Все, переходимо до жриці.